Чули таке взимку? Ой, на вулиці такий галальод. Хм. Знаю, що є гала-концерт, знаю, що є сорт яблук гала, до речі, дуже смачні, а галальод не знаю і не хочу знати, бо це росіянізм насправді. Отож, українською ожеледиця. Тонкий шар льоду на поверхні землі. А як ще по-іншому можемо сказати? М-м, хапайте милозвучні словечка. Ожеледа, ожеледь або голощік. Голощік – це застаріле слово, але воно таке гарне, що я вам мушу про нього трішки розповісти. І приклад наведу зі словника Грінченка. На Дніпрі голощік. Волами не проїдеш, хіба конячкою. А ще маленькі нюанси, про які варто знати і про які я хочу от наголосити на них. Ожеледь – це лід на стовбурах, гілках чи дротах. А ожеледиця – це тонкий шар льоду на поверхні землі. Отож, як можемо сказати? В саду дерева вкривала ожеледь, і вони всі сяяли, мов діаманти. А під ногами було слизько, під ногами була ожеледиця.